Всім привіт! Вступили в дію нові правила любительського та спортивного рибальства. Тому, кому ліньки читати, коротко розкажу про основні зміни. Під відео залишу посилання на нові правила, читайте та запам'ятовуйте. Нерестова заборона на ловлю щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Тепер любителі ловлі щуки на жерлиці засумують, адже в цей період щуку ловити заборонено. І якщо у вас клюне плямиста красуня, її потрібно відпустити назад в лунку. Також, якщо ви рибалите з берега спінінгом або на живця, теж заборонено ловити щуку. Якщо вам все-таки попадеться ця риба, її потрібно відпустити назад у водойму. З першого вересня по тридцять перше грудня заборонено ловити струмкову форель у річках в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій області. Таке правило мені подобається, хоча дуже багато місцевих рибаків цю рибу забирають додому в любу пору. З сонячного окуня, амурського чебачка, тюльки, ротана та верхоплавки зняли добову норму вилову в розмірі три кілограми та ще одна риба. Тепер ці види риби можна ловити скільки завгодно. Думаю, особливо раді від цього правила любителі сушеної риби з верхоплавки. Адже ця риба дуже смачна і весною часто можна наловити більше як три кілограми цієї риби. Дуже сподобалось це правило, що на рибалці заборонено смітити на березі водоймі чи кризі. Не раз бачив, як свині, які рибалять на човнах, викидають сміття на поверхню води. Тепер це теж заборонено. Також, якщо ви приїхали ловити на берег водойми і взяли з собою їсти в пакетиках, поїли і пакетик сховали назад в рюкзак або риболовний ящик. Не залишайте їх на березі водойми. Це, ну, дуже некрасиво. Під час нерестової заборони дозволено ловити на два гачки, а після закінчення нересту можна ловити на сім гачків. Те, що дозволили рибалити після закінчення нересту на сім гачків, для мене в принципі великої різниці немає. Раніше було п'ять гачків, мені цього вистачало. А ось дозволені два гачки під час нерестової заборони, для мене це вже правило сподобалось, адже тепер можна швидше знайти активну рибу і отримати більше покльовок. Під час риболовлі можна забрати три кілограми риби та ще одну рибу, яка не порушує правила мінімального розміру риби, дозволеного до вилову. Планували зробити п'ять кілограмів риби, ну але, на жаль, поки що маємо три кілограми та один трофей. В садку можна тримати не більше як три кілограми риби та ще одну рибу. Якщо у вашому садку буде більше риб від цієї норми, вам можуть виписати штраф та таксу за кожну лишню рибу.
Оновлені зміни в мінімальному розмірі риби для вилову, а саме сом вісімдесят сантиметрів, щука п'ятдесят сантиметрів, лящ тридцять сантиметрів. З плітки зняли мінімальний розмір для вилову, який становив вісімнадцять сантиметрів. Тепер цю рибу можна ловити будь-якого розміру. Ну, якщо про сома і ляща тут, в принципі, зміни справедливі, то, думаю, щука п'ятдесят сантиметрів на невеличких сільських ставочках, невеличких річечках – це дуже рідкий такий трофей, можна сказати. Думаю, потрібно було зробити сорок сорок два сантиметри для щуки. Ну, але поки що маємо п'ятдесят сантиметрів на щуку в будь-якій водоймі. Тролінгісти можуть рибалити лише на одне водилище. Тобто один тролінгіст в човні і один закинутий спінінг. На свої очі бачив, як один тролінгіст одночасно ловив на три спінінги. Тепер можна рибалити лише на один спінінг. Друзі, а скільки ви бачили в одного тролінгіста одночасно закинутих спінінгів? Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. На риболовлю потрібно з собою носити вагу та лінійку, щоб можна було виміряти пійману рибу та зважити свій улов. Якщо ви відпускаєте всю спійману рибу, думаю, лінійка і вага вам не потрібні. Заборонено самовільно переселяти рибу з однієї водойми в іншу. Тепер заборонено наловити карпиків, амурчиків, судачків чи навіть окунців і перевозити їх в іншу водойму, як це часто робили багато рибаків. Наприклад, на Бурштинському каналі часто ловили судачків та окунців і переселяли їх в інші водойми. Тепер це заборонено. Нагадаю, що на нові правила залишив посилання під відео. Тому кожен рибак, який любить половити рибу у наших водоймах, повинен ознайомитися з цими оновленими правилами і не порушувати їх. Друзі, напишіть в коментарях ваші думки на рахунок цих оновлених правил. Буде цікаво почитати.